Як тоді діяти правильно, якщо я хочу виводити кошти з України за кордон? Бо я, наприклад, ну, я на собі пробував всі механізми. Я вивозив, коли подорожував в Європу, то там до десяти тисяч євро, без всякої декларації, без усього. Один раз ще до введення оцих лімітів, що дев'яносто днів по сто тисяч гривень на день, і там купа, купа, купа ще обмежень. До того я один раз вивозив, експортував, і я користувався системами для переказів. Я користувався TransferGo, я користувався Wise, я користувався Revolut. І для мене це закінчилося все доволі проблемно. Е, мені врешті-решт заблокували аккаунт Wise, мені заблокували е, Revolut, е, мене кікнув е, Приватбанк, і при цьому ще замучили мене запитами на документи. Це при тому, що я резидент е, Європи з усіма документами, просто ну, так сталося, так би мовити, що паспорт е, український. Як тоді діяти для великих сум? От я продав квартиру, хочу це вигнати за кордон. Я заробив як ФОП за останні п'ять років, я хочу це витягти за кордон. Я шалено успішний криптан, я заробив в крипті, я тепер хочу витягти це за кордон. Які зараз є дієві тоді механізми?
Я, да, з впевненістю можу, в принципі, там, описувати далі там, метод, який ми використовуємо, тому що, дослідивши там всі можливі опції аналогічні, да, якби одним єдиним найбільш адекватним і законним способом, це, звісно, декларування. Тобто, коли людина вивозить якісь кошти, декларує, але, як ми раніше заговорили, да, є з цим проблеми. При тому в людини має бути і походження цих грошей офіційне десь, і декларація. І тоді, коли вже людина знах... і ще й фізично потрібно виїжджати. Та, і тоді, коли вже хтось знаходиться в Європі, є всі документи ці на руках, то тоді можна покласти кошти на рахунок, і якби це най-, най-, такий найдієвіший спосіб. Але є ряд причин, да, чому українці вже не бажають більше цього робити, або просто змоги вже не мають. От, тому на допомогу приходять аналоги, і загалом, крім криптовалюти, там, надійніших способів сьогодні немає. Да. Крипта вже досить популярна опція взагалі і зберігання своїх коштів, і транзиту цих коштів, коли десь хочеться подорожувати, кудись поїхати, тому що крипта ліквідна, її завжди можна поміняти назад на фіат, та долар, євро, гривня, будь-що. Тобто ніколи немає проблем з обміном крипти назад на звичайні фіатні кошти. От. І тому Багато українців і так останніми роками використовують криптовалюту для там переміщення своїх грошей. І коли ми в себе, да, в Xpaid це зрозуміли, що багато людей вже мають свої заощадження в крипті, і їм треба показати спосіб, як їх можна легально назад вивести в фіат, і не просто це на готівку поміняти і бігати з готівкою, не знати, що з нею робити, да? А зробити це на банківський одразу рахунок, то там наша послуга все популярніше ставала. І знову ж таки хочу, да, зауважити, що просто перевести все через крипту, вивести в готівку і потім бігти в банк з радістю, що кошти вже в Європі і є там в Україні довідка про, ну, угода про продажу квартири, да, що ці гроші законні, не допоможе. Тому що банк запитає, а як вони перевозились через кордон. І тут е, ми прийшли, в принципі, з таким комплексним рішенням, е, коли ми, по-перше, е, ми всю цю крипту можемо обміняти на фіатні кошти, на євро, е, зробити це легально, тому що в нас є ліцензія в Литві, і ми маємо право легально з договором, з інвойсом будь-якому клієнту, який пройшов перевірку, поміняти все на євро. Ми побачили, да, там, на нашій практиці, що це ще було замало, і просто поміняти все на євро і скинути клієнту на якийсь його рахунок вже в Європі, да, там раніше відкритий чи там ново відкритий, теж інколи ризиковано, да, тому що в банків є окрема політика. Якщо держава може бути крипто-френдлі, да, дружна до крипти, видає ліцензії, то сам банк в тій самій країні може погано ставитись до крипти і блокувати всі операції, зв'язані з криптою. Тому ми підібрали такі платіжні інституції у світі, де можна відкрити рахунок, прийняти від нас туди платіж а, за крипту, тобто приймати євро вже, і тоді ці євро відправляти в звичайний банк, класичний, а, як власні кошти. А, там, власні кошти, вони знаходяться в зоні такого зменшеного ризику. Завжди, коли ми скидаємо свої гроші десь з рахунків на рахунки, до них менше контролю взагалі від банків, ніж я отримую ці гроші від когось, фізичної особи чи від юридичної особи, тобто до таких буде значно більший контроль. Коли вже власні кошти ходять між рахунками, банки не перевіряють їх особливо ніколи, тільки коли там випадковим чином, да, натраплять по їхній системі на, на якусь перевірку, там кожна мільйонна транзакція. Тому загалом, підсумуючи, да, крипта – це досить крутий, класний спосіб транзитити кошти взагалі в будь-яку країну. Потрібно тільки пізніше правильно поміняти цю крипту на, на фіат, щоб в клієнта на руках були всі документи, з якими можна в тому числі прийти, що в банк, Що пізніше показати податковій чи там інвестиційній компанії, да, що в них є дійсно походження, є оця логічна схема, як ці гроші там з продажі квартири з України опинилися на європейському рахунку. Ми загалом якраз цим і займаємось. Ми не просто міняємо крипту, а ми займаємось комплексно цією послугою створення такого логіч-, логічного ланцюжка, як вони десь з України, як вони з крипти, як вони навіть з готівки десь опинилися вже на європейському рахунку з усіма необхідними документами, які підходять а, Європейському Союзу і будь-якій, в принципі, фінансовій інституції.
Окей, чи правильно я тут розумію етапність? Тобто перший етап, мені потрібні все одно якісь документи, які пояснюють, звідки у мене ці гроші взялися. Або я їх заробив як ФОП, у мене є декларація ФОПа. Або я їх заробив як зарплатню, у мене є декларація з податковою. Або я продав там, наприклад, квартиру, ще щось, ще щось. Тобто перший етап – це у будь-якому разі документ, який пояснює, звідки вони у мене взялися, правильно?
Абсолютно. Це от важливо, да, зазначити, що походження завжди має бути в будь-якому випадку.
Окей. Другий етап тоді, маючи ці гроші, я маю зробити оцю транзакцію. Ну, якщо ми не розглядаємо там перевезення через кордон ускладнене з декларуванням, то мені треба якось в Україні купити крипту так, щоб у мене залишився документальний слід. Ну, коротше, не в обміннику, під чесне слово, або там peer-to-peer з якимось невідомим анонімним контрагентом. Мені треба якось так купити крипту, щоб у мене було пояснення, як я її купив, правильно?
Україна не регулює крипту. Що це значить? Це значить, що якщо що Україна, по-перше, вона не може, ніяка інституція взагалі в Україні, ніяка компанія, бізнес не може дати легальне підтвердження покупки крипти. Не договір, не інвойс, тобто все це буде якби умовно законне, так? А, але і є позитивна сторона, що навпаки вся крипта, яка приходить з України, і вона там пройшла перевірку, що вона чиста, вона в Європі буде легальна, та, і ніхто її блокувати не буде. Тому загалом, чим, як ми, да, типу, розповідаємо, що в Україні найлегше купити крипту, звісно, за готівку. Тому що пішов дійсно там в обмінку, купив крипту, вона вже на рахунку. А купити її там з банківського рахунку свого власного чи компанії, все це якби додаткові ризики для клієнта. Тобто це клієнт, да, робить якийсь пі ту пі перевод, комусь іншому отримає крипту, при тому фізичної карти це багато не зробиш. Чи з компанії, але з компанії, так як її офіційно не купити, все одно цей платіж буде за щось інше. Да, тому якби клієнт на власний розсуд може брати ці ризики або ж не брати їх і все ж таки там зняти готівку і піти за готівку купити крипту. І ми, як європейська компанія, і в тому числі ті платіжні інституції, з якими ми працюємо по відкриттю рахунків, Ми користуємось таким правилом, що якщо крипта приходить з нерегульованої юрисдикції, то нам не потрібне підтвердження документальне, що вона була куплена там легально. Нам достатньо чогось і неформального часто, типу скріншот з переписки там з обмінником. Та? От є логічно, та, що от я зняв готівку, от пішов обмінник, от мій скрін, я домовився, купив, і в той день мені на гаманець прийшла транзакція, ось підтвердження транзакції. Да, від, там, від обмінки самої. Чи хтось там от позичив, да, цю крипту. Тобто є от договір там, чи позичання, чи дарування, що хтось мені цю крипту там подарував. Чи є якась е, інформація по гаманцю, що ця крипта майнилась. І в нас були клієнти, які майнили, майнили, є це все підтвердження. В принципі, зрозуміло, да, що вона дійсно там збиралась ним роками. Чи натрейдив, там, завів на біржу десять тисяч ю ес ді ти, а вивів сто п'ятдесят тисяч ю ес ді ти. В принципі, є такі підтвердження. Тому в зв'язку з цим нам не потрібні насправді ніякі там договори. Це добре, якщо якийсь там юрист чи, чи адвокат, да, візьметься і допоможе там клієнту якісь отримати договори, але ми всі розуміємо, що це нерегульована, да, територія, тому там особливої сили вони не мають. Але навіть ми, як компанія, яка регулюється, і в мене власний комплаєнс-відділ є, ми по своїм, да, комплаєнс-політикам, тобто, да, по тому, як ми працюємо з клієнтами, вирішили, що Україна нерегульована країна в крипті, і тому, в принципі, фіатні кошти для нас прирівнюються до крип-, криптокоштів.
Ну, окей, це важливо, бо у більшості, я думаю, якихось спеціальних документів на це немає. Тобто я фактично можу купити крипту на Binance, можу купити на peer-to-peer, можу купити в обмінці, можу купити як завгодно, можу там, щоб мені просто скинули. В цьому сенсі для кінцевої мети не принципово, е, яким механічно шляхом я отримав крипту. Головне, що ця крипта є, вона тепер моя, і я її можу відправити вам на офіційний обмін. І це, я так розумію, вже якраз наступний етап. І от на цьому етапі я вже отримаю офіційні документи, що я з гаманця X відправив стільки-то крипти, отримав стільки-то євро, і ці євро тепер належать мені, правильно?
Так і є. Як це працює? Ми далі, коли зрозуміли, що клієнт там готовий до обміну, є вже крипта, на крипту є походження, ми підпишемо договір про обмін, і в договорі так і буде вказано, та, що ми міняємо а, там, конкретно Рудю Олексію, його там сто тисяч ю ес ді ти на, на євро мінусом комісії. І ми виставляємо крипто-інвойс, Це посилання, за яким приходить клієнт і може оплатити цей інвойс там в зручний для нього спосіб через зручну для нього мережу, а там по ку ар-коду чи скопіювавши гаманець. Однак обов'язково ми ще перевіряємо гаманець перед тим. Ми там безкоштовно надаємо послугу сканування гаманця, коли вже баланс лежить на цьому гаманці під обмін, ми проскануємо його, щоб крипта була біла, да, і вона а, до нас попала біла, і взагалі там клієнту повідомити, що все в порядку з цією криптою. Тому що бувають ситуації, коли пішов в обмінку, купив крипту, а клієнт уявлення не має, як її перевіряти і сканувати, і перед тим, як нам скидати, а там вона на якийсь відсоток брудна, і відповідно ми її не можемо приймати. Да? І тоді потрібно там чи повернутися в обмінку, попросити скинути там якісь інші, чи там частково вивести на біржі, на біржі, і біржа вже сама міксує, да, цю всю крипту, і потім вже з біржі, наприклад, нам скинути. Ось, тому є ця заздалегідь перевірка, ми її робимо не після транзакції, а перед, щоб допомогти нашим клієнтам. А тоді вже виставляємо інвойс і отримуємо цю крипту а, як компанія, яка має ліцензію на роботу а, з такими активами. Да. І тоді вже клієнту там взамін скидаємо євро.
Значить, перевірка одна, яка має пройти, це фактично K Y C, хто я такий, як мене звати, де я резидент, щоб ви впевнилися, що я резидент України там і так далі. Далі це перевірка самих коштів, що це не є якась вкрадена крипта, не є якась там виведена з міксерів, там, ну, коротше, що це не якась брудна, дуже проблемна історія. І е, якщо ви все перевірили і все окей, тоді я надсилаю вам крипту, а ви мені, відповідно, зараховуєте євро. Щоб я євро міг від вас прийняти, мені потрібен буде якийсь рахунок в платіжній системі, яка до цього криптообміну е, призвичаєна, для якої це не є проблема. Тобто, умовно кажучи, якщо я вам дам там якийсь просто свій рахунок в тому ж самому Wise чи Revolut, то це закінчиться, скоріш за все, блокуванням рахунку. У них прямо в політиці прописано, що вони з криптоплатформ е, не хочуть приймати гроші.
Так, от це популярна тема. Приходять до нас люди, в них є ця проблема, да, транзиту капіталу, і ми там обговорюємо умови всі, і клієнти інколи не розуміють. Кажуть, а чого я не можу взяти собі на Wise, вивести там з Binance крипту, всю поміняти і спокійно її використовувати. І бувають ті, які просто йдуть і це починають робити. І дійсно, якби потрібно розділити. Да? У нас загалом є такі, тут дві сутності, да? Є Xpaid, наша компанія, яка змінює крипту, і ми міняємо її в будь-якій кількості. Головне там клієнту пройти перевірку, підписати договір. І ми можемо міняти е, На будь-яку крипту, майже там на, на велику кількість валют в тому числі. А, однак потім є банки. Та, і ми пішли трохи далі і намагаємось консультувати і допомагати клієнтам вже пізніше з банками. І е, Revolut, Wise – це такі умовно дружні, да, платформи для крипти. Тому що є люди, які користуються Wise і Revolut, коли роблять там пі ту пі угоди. Да, і вони думають, що це є аргументом, що Revolut і Wise крипто-френдлі. Однак е, в них в політиці дійсно написано, що крипта – це дуже високий ризик, і всі операції, зв'язані з криптою, вони там мають а, блокуватися і вияснюватись, що, що звідки і куди воно йде. І коли це суми якісь невеликі, Wise і Revolut може ще це не робити, він пропускає. Загалом там це там в районі десяти тисяч євро, а, да, під транзакцію. Коли сума більша, купа кейсів, коли Revolut і Wise блокують гроші, при тому це може статись і на місяці, і більш ніж на півроку. І що найгірше, потрібно буде там довантажувати документи, і можна ж підвантажити і не ті, і попасти взагалі на заморожування цих коштів, і їх там дуже складно тоді забрати. Або підвантажити ті, але ж питання йде знову ж таки переписки з, з командою онлайн, а це довго, це може бути через мейли. І загалом людина, яка хотіла от-от там купити, да, десь квартиру в Іспанії, вже, вже готова угода, пішла на Revolut і, і все заблокувалося на, на рік. Є такі кейси, тому е, треба розуміти, що серед всіх цих світу платіжних інституцій а, є ті, які, перше, дружні до українців, і ті, які дружні до крипти. Да, і ми от працюємо з тими, які все в собі вібрали. Тобто вони можуть із криптою, з українськими паспортами працювати, ми з ними теж співпрацюємо, ми вже домовились, поговорили з комплаєнсом, підписались, і вже тільки тоді ми приводимо туди клієнтів, щоб бути впевненими, що з транзакцією буде все в порядку. Ми ще далі пішли, ми за, за, узгоджуємо клієнта заздалегідь. Тобто ми не робимо це постфактум, там поміняли, прийняли туди кошти, а тоді вже швидко скидаємо документи. Ми заздалегідь скинемо всі документи по клієнту, а, про походження, та, про суми, про договір покажемо. І коли вже транзакція обміну відбувається, а, всі про все знають. Да, ніхто там не збирається нічого блокувати, тому що знають, звідки, що, куди йде.